Present Perfect Continuous. Affirmative sentences – стверджувальні речення. Утворюємо за допомогою допоміжних дієслів have або has. Для першої особи однини, для I – це have. Для he, she, it – це has. Для we, you, they – це have. Далі завжди йде частичка been. I have been, he has been, she has been, they have been. І основне смислове дієслово має отримати закінчення ing. Studying, cooking, playing. I have been studying. He has been cooking. They have been studying. Interrogative – питальні речення. Для того, щоб утворити загальне запитання, необхідно винести перед підметом have або has. Have I been studying? Has she been cooking? Has he been working? Have you been studying? Have they been reading? Перше місце have або has, в залежності від того, який в нас підмет. Далі завжди має йти частичка been і основне смислове дієслово з інговим закінченням. Negative – заперечні речення. Для утворення заперечення додаємо заперечну частку not до відповідного допоміжного дієслова, до have або до has. I haven't been studying. He hasn't been studying. They haven't been working. Тепер розглянемо, коли ж ми будемо використовувати саме Present Perfect Continuous, в яких випадках це буде логічно і правильно. We use the present perfect continuous for an action which started in the past and continues up to the present. He has been painting the house for 3 days. Ми будемо використовувати цей час для дій, які почалися в минулому і до сих пір тривають. Тобто дія почалася в минулому, тривала в минулому і дотепер вона ще не закінчилася, вона ще продовжує тривати. От, he has been painting the house for 3 days. Саме оцей for нам показує, впродовж 3 днів дія все ще продовжувалася. Далі. An action which has recently finished and its result is evident now. Для дій, які буквально нещодавно завершилися, але на теперішній момент, на зараз, є результат. Тобто дія протривала і вона щойно завершилася, от і в нас є щось очевидно, якийсь результат на теперішній момент. So, they are tired, they have been painting the garage door all morning. Вони стомлені, вони фарбували двері гаража весь ранок. І на теперішній момент ми маємо результат. Ми бачимо їх стомленими і бачимо, що ось-ось ще фарба є, там ще вона мокра, не висохла. Тобто у нас є результат на теперішній момент.
І ми хочемо продемонструвати, що це була тривала дія, яка ось вона буквально щойно завершилась, і це був цілий процес. The next one. We use the present perfect simple instead of the present perfect continuous with non-continuous verbs. Тобто для дієслів, які не ставляться в continuous, тобто дієслова, які означають більше стан, ми не можемо їх поставити і зробити з них дію. Це от знати, know, believe, вірити, розуміти, подобається щось. Тобто це ваш загальний стан. І поставити їх у дію тривалу ми не можемо. То з такими дієсловами ми будемо вживати present perfect, тобто have або has і дієслово в третій формі. Have, has і дієслово в третій формі, як у нас тут. I've known Sharon since we were at school together. I have known. Для I have і дієслово в третій формі. Тобто я знаю Шерон зі школи. Це мій стан. Я її знаю не тільки всю хвилину, а взагалі я її знаю. Тобто це мій стан. Отже, тут маємо про це пам'ятати. Дієслова, які не ставляться в continuous. Але це дієслова стани, і про них треба окремо говорити, окремо має бути відео, там свої є нюанси. So the next one we have: with the verbs live, feel and work, we can use the present perfect continuous or the present perfect simple with no difference in meaning. У нас є такі дієслова, як live – жити, feel – відчувати, work – працювати. І тут у нас можливі дві опції: і present perfect, і present perfect continuous. Значення буде однакове. He has been living here since 1994. І he has lived here since 1994. Один і той же сенс, що він проживає тут з 1994 року. Дія почалася, і вона все ще, ну, якби по теперішній момент вона триває. Тобто тут такі і так, і так значення буде одне й те саме, саме з цими дієсловами. Time expressions. Time expressions used with the present perfect continuous. Тобто ті часові показчики, які нам завжди будуть підказувати, що тут має бути саме present perfect continuous. For – впродовж. For 2 hours, for 2 days, for 2 months. Since – з, як точка відліку. Since Monday, since last month, since last autumn. Там, з минулої осені, що там якась там дія триває. All morning, коли ми хочемо продемонструвати, що, ну, якась протяжність, що all morning, all day, all night, all week. І how long. How long, як довго, це у питальних реченнях, коли ми хочемо саме на тривалості дії наголосити.
And as usual, it is necessary to put everything into practice. Як завжди, дуже важливо попрактикувати, тобто прослухали чудово, але дуже класно самостійно виконати завдання. Ну, давайте кілька речень разом, а далі ви за посиланням переходите і тренуєте на інтерактивних сторінках ці всі вправи. So, put the verbs into the present perfect continuous. Very easy. She studied English for 2 hours. Впродовж 2 годин, for 2 hours. Ми якби наголошуємо тривалості. She, третя особа однини, маємо поставити has. Далі нашу часточку been і наше основне смислове дієслово study отримає що інгове закінчення. She has been studying English for 2 hours. They, the walls since morning. Вони, стіни зранку. Тобто дія почалася вранці і все ще триває. They – множина, have, далі часточка been і дієслово смислове paint з інговим закінченням. І в нас виходить They have been painting the walls since morning. I, в дужках wait for you all day. Я чекаю тебе весь день. Дія почалася зранку, наприклад, і триває весь день. Наголошуємо на тривалості. Для I беремо have, далі been і основне смислове дієслово отримає інгове закінчення. I have been waiting for you all day. Далі пропоную вам перейти і виконати всі інші речення самостійно. Make sentences in the present perfect continuous. Така сама історія, ви маєте дописати, переписати, утворити. I work for 3 hours. Коли хочемо наголосити, я працюю вже протягом 3 годин. I have been working for 3 hours. І rewrite the sentences using the present perfect continuous. Переписати речення, утворивши саме цей час. She started dancing 2 hours ago. Вона почала танцювати 2 години тому. Вона танцює вже впродовж 2 годин. Переробити, попрактикувавши, закріпивши саме утворення і вживання цього часу. Thank you for your attention. Good luck!